Вдосконалити, прокачати, підсилити акустику. Оце для чого ви дивитесь канал I AM AUDIO. Зараз ми піднімемо рівень звуку завдяки FiiO Q сім та R сім. Мене звати містер Сані, і я в студії Руками Продакшн. Підключайтесь. Що таке підсилювач для навушників? Навіщо він? І чи треба вам такий пристрій? Моє імхо, він вам не потрібен, якщо вам начхати на якість звуку. А в усіх інших випадках підсилювач ЦАП – це незамінна штуковина для аудіофільського досвіду. Класична помилка меломана-новачка. Він бере серйозні меломанські такі пізді навушники і підключає їх до смартфона, ноутбуку чи іншого девайсу, і начебто все гаразд, типу грає. Але що він чує? Млявий бас, тьмяні верха і взагалі глухий саунд, навіть з такими крутими навушниками. Чому? Акумулятор стандартного смартфона або плеєра просто не може забезпечити вбудований підсилювач достатньо напругою, щоб розкачати включені навушники. Також внутрішній підсилювач смартфона може вносити спотворення, шуми, фонове гудіння через те, що радіоелементи збираються так, щоб максимально зменшити корпус смартфона. То що робити? Невже міняти навушники? Ні. Треба всього лише поставити лайк цьому корисному відео, ну і підібрати правильний підсилювач, звісно, і тут без бази не обійтись. Почнемо з вух. Умовно, навушники можна розділити на три групи згідно їх імпедансу. Імпеданс – це номінальний опір на вході навушників. Перша група з низьким імпедансом менше сорока ом. Ну, зазвичай це вкладиші, і вони нормально співіснують з смартфоном або плеєром. Друга група з середнім імпедансом, і це вже шістдесят-сто ом. І це, наприклад, мої діджейські вушка, і е, з ними вже є нюанси при взаємодії. І третя група – студійні або ж хайфайні навушники з високим імпедансом вище двісті п'ятдесят ом. І ось вони вже баловані та вимогливі до джерела підсилення. Для того, щоб визначити, який підсилювач може належним чином розгойдати ваші вуха, треба врахувати і потужність пристрою, і не тільки. При цьому це ж не просто потужність, це функція як напруги, так і струму. Щоб правильно керувати навушниками, вам потрібна достатня кількість обох величин. І загальне правило полягає в тому, що навушники з вищим опором потребують більшої напруги, а навушники з низьким опором потребують більшого струму. І при цьому важливо, щоб ваш підсилювач забезпечував належну кількість струму, щоб звукова котушка ваших навушників могла рухатись достатньо, щоб відтворювати глибокі баси. Найпростіше, що можна використати для підбору підсилювача, так зване правило однієї восьмої. Вихідний імпеданс з підсилювача повинен становити менше одної восьмої від імпедансу навушників. Тобто для навушників з імпедансом тридцять два ом вихідний опір має бути чотири ом. <laughs> Ом-ном-ном. <laughs> Ще простіше скористатися безкоштовними онлайн-калькуляторами, які враховують і імпеданс, і чутливість. І, наприклад, це Headphone Power Calculator від Digizoid.
Користуватися дуже просто. В одну ланку ви вносите опір навушників, а в іншу чутливість. Натискаєте кнопку Calculate the Power і отримаєте таблицю. Calculate the Power! З підказками та поясненнями під символом знака питання. В останньому стовпці розраховано, яка потужність підсилювача потрібна цим навушникам для прослуховування бажаної гучності. Ну, наприклад, там достатня гучність в районі сто десять децибел. Далі відкриваємо характеристики потенційного підсилювача і дивимося на його вихідну потужність, яка повинна бути не меншою. В принципі, все просто. Підсилювачі, що зараз ви бачите на цьому столі, забезпечують вихідну потужність до трьох тисяч міліват, тобто три вати. А це дозволить з легкістю керувати найвибагливішими, найвибагливішими навушниками. Перед розпаковкою додам, що функціонал цих приладів куди більший за просто підсилювачі. Тобто це... Ось, наприклад, Q сім. Це флагманський портативний підсилювач ю ес бі ЦАП з бездротовими можливостями. Бездротовими можливостями. У свою чергу R сім – флагманський настільний стример аудіоплеєр ЦАП all-in-one, те, що я казав. Вже за логікою, у цій коробці портативний пристрій, який можна таскати з собою, а в цій стаціонарний. І почнемо з меншенького, хоча він тут більшенький. Q сім. Да. Виняти з пакетиків. Пакування FiiO добротне. Фірмова чорна коробка з глянцевим покриттям та зображенням, що віддзеркалює градієнтом кольорів. Все підігнано просто ідеально. Коли ось знімаєш кришку, все так плавно рухається. Я розумію, що це далеко не головне, але ось все починається якраз з уваги до деталей. І цей запах. Я вже розрізняю запах розпаковки Bluesound і FiiO, і це поки просто найбільш ароматна техніка. Але вона штирить. А-а-а. В комплект входить Q сім, чохол з шкірозамінника, охолоджувач підставка, так, кабель живлення ю ес бі, адаптер живлення, шнур живлення, зміна струму ю ес бі, адаптер, кабель Type-C для айфону, кабель Type-C для ноутбуку, силіконові смужки, наліпки для тих, хто хоче більш пружних відчуттів для під чохлом на місці кнопок. Коротше, дуже всього багато, і традиційно я просто в захваті від кількості аксесуарів FiiO в коробці. Чим може похвастатись прилад зі старту? Тим, що це портативний пристрій з можливостями підсилювача десктопного, о, десктопного класу. Пристрій заснований на успішній архітектурі флагманського цифрового аудіоплеєра ем сімнадцять. Він має модернізоване ядро цифрового керування власної розробки на основі процесора ARM Cortex ем чотири. Підсилювач базується на двох систем.
схемах T H X A A сімсот вісімдесят вісім плюс, які забезпечать вихідну потужність до трьох тисяч міліват. Начинка ультрасучасна, шістнадцятиядерний чіпсет X M O S X U триста шістнадцять, флагманський тридцятидвохрозрядний чіпсет Sabre E S дев'яносто тридцять вісім Pro і Bluetooth приймач Qualcomm Q C C п'ятдесят один двадцять чотири із підтримкою найпросунутіших, тобто просто вау, L D A C і A P T X Adaptive, A P T X L L і A P T X H D. Усилок отримав конструкцію з двома варіантами живлення. Власники можуть використовувати його з вбудованою потужною батареєю ємністю дев'ять тисяч двісті міліампер годин, і якої вистачає на тисяча п'ятсот міліват вихідної потужності, або ж можуть підключити пристрій до джерела постійного струму і вивести продуктивність на рівень вище, а саме до трьох тисяч міліват. У режимі постійного струму батарея не задіяна, щоб продовжити термін її служби. Тоді як спеціальний блок живлення з низьким рівнем шуму потужністю два чотири вати без особливих зусиль прокачає навушники. Елегантне рішення на цій елегантній схемі. Q сім оснащений кількома вихідними роз'ємами для навушників, включаючи всі існуючі типи джеків, так би мовити, три і п'ять, шість тридцять п'ять, два і п'ять і чотири і чотири міліметри. І на додачу ю ес бі, оптичний та коаксіальний входи. По дизайну та елементам керування FiiO добряче заморочились. Ось панель керування. І тут, ну, просто все зрозуміло, немає чого розповідати, все підписано. А про підсвічування, підсвічування скажу, що воно змінюється згідно режиму відтворення музики. Пурпурний — це ем кю ей, зелений ді ес ді, жовтий більше сорока восьми кілогерц, синій менше сорока восьми кілогерц. Ще більше привертає увагу повнокольоровий дисплей на передній панелі. Ну, чесно кажучи, те, що цей пристрій, е, інколи блимає як гірлянда, це точно не фішка, але очі радує. І вишенка на торті, точніше, оновлена. Колесо гучності, по сумісництву кнопка налаштування меню. Як мені доречно підказала руками продакшн, ця штукенція має назву енкодер. Я не знав, чесно. І ось енкодер рухається в обидві сторони, дуже це зручно в користуванні, і він рухається безкінечно, такий собі вічний безкін...
Енкодер нескінченності.
Отже, перший і не останній висновок. Q сім – це ультимативна якість преміум класу в усьому. <laughs> Мені дуже імпонує портативність та універсальність пристрою. Найчастіше я юзав його як усілок, ЦАП, зовнішню аудіокарту, ну, як стрімер так само. Ну і звісно, я в нього встромив всі навушники, які тільки у мене були. Ну, щоправда, ось таку камінюку, таку цеглину сильно не потаскаєш у кишені, але в рюкзаку шістсот двадцять грам погоди не роблять. А натомість я мав досконалий звук та всі хайрези, де б я не був. Що ж до настільного режиму, ось цей кулер, де він тут, ось, <laughs> він може вам знадобитися, якщо пристрій буде видавати понад півтори вати потужності. Тоді, як і будь-який адекватний підсилювач, він буде грітися. У стаціонарниках цю проблему вирішують внутрішні кулери, а в цьому випадку зовнішній.
У мене не було, чесно кажучи, необхідності юзати режим Ultra High Gain, і тому пристрій особливо не грівся, і тому кулер я використовував не за призначенням. Експертно вставляю. Бути, щоб видно. До акумулятора жодних претензій. Високопродуктивний, літій-полімерний, ємністю дев'ять тисяч двісті міліампер годин. В середньому тягне одинадцять годин, але в режимі Super Gain це вже дев'ять годин. О, до речі, згадав, що Q сім має функцію налаштування ліміту гучності, що при його так потужності доволі корисно. До того ж, втілено фічу з поступовим зростанням гучності при перекомутації. Ну, наприклад, ви там виняли дріт, а потім вставили, і звук так поступово, поступово збільшується, мінімізуючи небезпеку для вас та ваших гаджетів. Також підсилювач має захист від перенавантаження та перегріву. І додаток. Додаток FiiO вже не раз потрапляв в огляди наші. Він надає базові налаштування, просте з'єднання, нативне керування. Я не можу сказати, що він там багатий по функціоналу, але, ну, типу, основу, базу він дає. І про звук. Ну я ж діджей, якби не Q сім, я б пропустив роботу Manu Letu і As If to Say. Коли вона до мене вперше потрапила, до Q сім, то у мене не виникало особливого бажання додавати її в плейліст або ж там грати. А потім я відтворив цей трек за допомогою цього цапу підсилювача і в навушниках, і на акустиці. І завис на цьому треці десь так на годину. Просто він був на репиті. Мені здається, що я почув навіть думки Manu Letu при створенні цього шедевру. Е, тож, повторюсь, Q сім можна використовувати як попередній підсилювач з активними колонками, якщо раптом ви пропустили цей момент. Так от про звук знову. Деталізація ідеальна, бездоганно контрольовані низи, при цьому ось це не штучно екстра або супер домальовані баси, а саме пружний такий рідний басик, якому підсилювач допоміг вивільнитися на волю. Середні та високі лунають технічно, і все це вкупі дозволяє моментально ловити грув. Ментальний грув. Для мене це десять з десяти. І я не тільки про трек, як ви розумієте, а й про цей підсилювач ЦАП. Е, хто ще виносить високу оцінку пристрою? Наприклад, Tech Power Up нагороджується Q сім грамотою Highly Recommended. Highly Recommended. Headphonia рекомендує як надійний пристрій, а журнал Audio Solace відзначає досконалість продукту. Наступна пасочка. Вона більша. Очікувань від неї також більше. Це новинка FiiO R сім, універсальний настільний стример, ЦАП, ЦАП-підсилювач, ДАП і трансмітер. По суті, він може задовольнити майже всі ваші аудіофільські потреби. Його розроблено так, щоб користувач отримав максимально повний хай-фай досвід і навіть, і навіть трішки більше.
Витряхти. В комплекті величезна кількість аксесуарів: шнур живлення, ю ес бі кабель, пласка підставка, кутова підставка, інструкція, двосторонні скотчі патчі для підставки, щоб можна було поставити, приклеїти, гарантійний талон, перехідник microSD ес ді, додатковий запобіжник і перехідник шість цілих тридцять п'ять міліметрів і нарешті сам R сім. Одразу можу сказати, що FiiO R сім може стати ядром усієї аудіосистеми, якщо ви будуєте її з нуля або прокачуєте вже існуючу. Ця штукенція може стрімити музику, відтворювати локальні файли, використовувати бездротові можливості або просто декодувати аудіо за допомогою функції чистого ЦАП. З точки зору варіантів підключення, давайте просто скажемо, що R сім готовий до підключень і відключень, і знову підключень. Просто подивіться, які входи-виходи є на задній панелі. Балансний line-out на X L R, оптичний вхід-вихід, коаксіальний вхід-вихід, Ethernet-порт, слот для ес ді-карти, ю ес бі ей порт для підключення зовнішнього харда, клавіатури, хабу та, в принципі, чого завгодно, що має ю ес бі ей коннектор. Експериментуйте, R сім це легко дозволяє. Далі, є лінійний вихід на тюльпанах у двох екземплярах. Мені особисто два не знадобилися, але одним я зараз скористаюсь. Вибачте, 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 вибачте. Включаю. Угу. Угу. Як налаштувати вініловий програвач за п'ять хвилин? Ніяк. Хуяк. Врубаю. Пару слів про мій практичний досвід імплементації R сім у домашній сетап. Як бачите, акустика у мене пасивна, монітор аудіо. Тож маю використовувати підсилювач. До речі, FiiO. А прикрутіть, будь ласка, в такий девайс ще й підсилювач для колонок, а? Будь ласка! <laughs> Так, це вже, звісно, дід, але грає як треба. Також він виконує функцію ресивера. Сигнал з FiiO до ресивера передаю лінійкою, аудіосигнал з плойки я забирав тюльпанами з тельчика, куди він приходив по ейч ді ем ай. А тепер, нарешті, можна використовувати по-людськи оптичний коннект, бо така опція є і в PlayStation чотири Pro, і в R сім. Це, звісно, не Pro, але зробимо вигляд, що це Pro.
Також мені доступні усі можливі музичні стрімінгові сервіси, які вигадало людство взагалі, і реально завантажити з Google Play Store. До речі, операційка на базі Android десятої версії. Сама прошивка девайсу оновлюється розробниками. Можна легко перевірити актуальність прошивки і оновити за потреби. Тут і Quick Guide є, якщо ліньки читати інструкцію в інтернеті. Тож Android. Android дає всі можливості і переваги смарт-девайсу. Проте TuneIn, Spotify, Tidal, Z O M Q A – ніщо в порівнянні з можливістю слухати Стрий еф ем через радіоплеєр. О-о-о-о-о-о.
Включаю і плей, немає проблем, немає, лечу у небо, твоє небо.
Налаштовувати і користуватися R сім максимально просто, бо по суті це смартфон у коробці, в доволі стильній коробці. На передній панелі маємо два енкодери, верхній мультифункціональний, обертанням контролюємо гучність, коротким натиском активується скрінсейвер, довгим натиском викликається меню режиму роботи. Шкода, що не викликається доставка піци. А, як бачите, таких режимів всього вісім. Для поціновувачів техніки Apple в наявності AirPlay переключатися на інший режим роботи легко, натиснувши просто іконку меню. Ще є режими Bluetooth приймача, ю ес бі D A C Mode, коаксіальний та оптичний режим. Коротше, коротше кажучи, це такий собі input-селектор. Нижня крутилка – вибір вихідних аудіороз'ємів. Ось на картинці пояснювальна бригада, дякую, намалювала схемку. Ось єдине, що скажу, обережно з режимом ел о. Походу, це означає Line Out. При його використанні працюють тільки лінійні виходи з максимально можливою гучністю. Побережіть, власне, вашу акустику. Але одна з найголовніших фішок R сім – це здатність прокачати будь-які навушники. Від Hi-Fi дорого-багато навушників до чутливих FiiO F H п'ять S Black. По-перше, тут є всі можливі роз'єми для підключення всіх існуючих типів джеків, плюс чотирьохпіновий екс ел ар. По-друге, сам підсилювач, який має п'ять типів підсилення сигналу. Максимальний рівень підсилення досягає трьох з половиною ват, тож навушники з великим опором не зможуть чинити опір, е, і прокачаються як треба. Також в налаштуваннях аудіо можна обрати тип аудіоенкодеру Bluetooth. Як бачите, R сім підтримує до грому кодеків. Взагалі на борту є весь необхідний хай-тек для сучасного хай-фай. Хто розуміється на цих назвах і цифрах, той зацінить. Хто поки що новачок, коротко поясню. По залізу все заєбісь. Проц, пам'ять, оперативка, підсилювач навіть на концен... <laughs> конденсаторах не економили. Настільки агінь, що можна використовувати R сім як домашній розважальний центр. По Bluetooth легко підключити клаву, мишку або ж джойстик від PlayStation, а за допомогою багатофункціонального Type-C роз'єму та хабу від рідного ноутбуку можемо вивести на екран відеосигнал з FiiO. Кожен маковод знає, що після п'ятнадцятого року без цього гаджету виходити з дому не можна. Блю.
О. Baby, I'm wasted. Повернемося до музики. Під час прослуховування всякого різного я поповнив свою діджейську колекцію треком Milky Chance Unknown Song Крістіан Льофлер Remix. Спецом взяв цей трек, щоб перевірити глибину деяких таких м'яких діпових семплів, динаміку гітари і реалістичність голосу. Моє враження ось добре описує ось цей вбудований скрін. Це просто космос. На сьогодні це кульмінація досліджень і розробок у лінійці all-in-one продуктів FiiO. Я, звісно, розказав далеко не всі можливості R сім, у ньому ще дуже-дуже-дуже-дуже багато функціонального потенціалу, і на його розкриття може просто піти over дофіга часу. А ваш час ми цінуємо.
Бля, охуєнний трек.
А через дак він взагалі піддак. Тож для мене особисто цей FiiO майже топчик. Сюди би ще фонокоректор прикрутити, а, і підсилювач ватт так п'ятдесят на канал. Але поміж тим, ай бі Times нагородив FiiO R сім значком вибір редактора ай бі Times. Трошки нижче оцінили пристрій Android Central чотири з половиною зірок з п'яти. Ресурс приколупався до того, що бідний Android не отримує оновлення. А ще до того, що екранчик обмежено сімсот двадцять пі. Портал Headphonics поставив вісім і вісім балів з десяти і відмінусував бали за відсутність, увага, відсутність пульта дистанційного керування. Вони просто не знають, що можна купити ось таку радість за ціною двох мівін, і воно буде краще і багатше по функціоналу. І нарешті відомий оглядач хай-фай техніки Darko заявляє, що FiiO R сім the absolute best for Apple Music and more. Фа! Та ну вас! Нагадаю, ми починали з підсилювачів до навушників, а в результаті вийшли на огляд all-in-one девайсу. Але це мене ніяк не конфузить, бо сучасний світ передбачає розвиток смарт-пристроїв з мультифункціоналом. Отже, Q сім та R сім вміють дуже багато. І в цілому вони схожі, але я б не хотів їх порівнювати і не буду, бо схема використання цих пристроїв максимально протилежна. Один портативний мандрівник, інший обирає домашній затишок на вашому столі. Q сім скоріше оберуть обрані прихильники функціональної лаконічності, а R сім підійде буквально всім завдяки своїм універсальним можливостям. R сім – це просто high level, це саме той випадок, коли після тесту хочеш залишити його собі.
А який з цих підсилювачів вам більше зайшов і чому? Пишіть в коментарях під відео, і також буду вдячний, якщо напишете, які теми або ж гаджети вам цікаві для наступних оглядів. <laughs> Наша команда зробить все, щоб втілити ваше бажання. Це канал I AM AUDIO, дзвоник, вподобайка, це Руками Продакшн. Дякую вам. І містер Сані, дякую, дякую, підписка. І це звук, який реально я вам раджу. Замість титрів технічні параметри підсилювачів. Все, щасти.